Ваша дитина надмірну кількість свого часу проводить за екранами гаджетів, це загрожує синдромом, якому навіть вже дали окрему назву – віртуальний аутизм. Його можна спостерігати у 90% сьогоднішніх дітей, розповідає практичний психолог Ксенія Вишневська.
Тому якщо батьки помітили, що, от, наприклад, ознаки віртуального аутизму – це, звісно, затримка психомовленнєвого розвитку діток, це перепад настрою, різкі реагування на шум, різні прояви світла, різні вібрації, це ехолалії, тобто повторення у діток різних темпів реклам. Ну і, звісно, надмірна збудливість і надмірний такий гнів і агресія на тих, хто готовий дитині завадити саме в перегляді там гаджетів або мультфільмів.
Щоб вберегти малечу від синдрому віртуального аутизму, батькам потрібно частіше звертати увагу на кількість часу, проведеного за екранами гаджетів своєї дитини, говорить Ксенія Вишневська.
За статистикою Американської академії педіатрії, вони рекомендують діткам до 2 років не більше 20 хвилин перебувати за активним цифровим переглядом гаджетів. Діток від 3 до 6 років – це до години, а від діток 6-9 – це до 2 годин.
Батьки полтавських дітей діляться власним досвідом, як знайти вихід із повної залежності своєї дитини від цифрового світу.
Гуляємо, є зараз безліч спортивних майданчиків відкритих, в тому числі і в нас, баскетбольний ось поруч, будь ласка. Відкрилось досить багато спортивних майданчиків побудовані. Тобто, щоб зацікавити дитину, ну, потрібно, мабуть, починати з себе, з власного прикладу.
Це потрібно контролювати, потрібно якось дітям знаходити альтернативи для заміни гаджетів. Спорт.
Погоджується із такими методами профілактики віртуальної залежності малечі і психологиня.
Це була б вечеря без гаджетів, як і дорослих, так і дітей.
А ще радить до зменшення часу, проведеного за екранами смартфонів чи планшетів, і розваг та прогулянок на свіжому повітрі, додати так звані години якісного спілкування.
В ранішому такому віці, 2-3-річному, набагато краще цей момент. Якщо батьки помітили хоча б одні з тих ознак, які ми з вами перерахували, то в першу чергу це можливість своя скоротити час проведення в гаджетах. А саме, можна переглянути години активного екранного часу і скоротити їх до меншого періоду. Зробити свій гаджет не таким цікавим, тому і відповідне бажання ним гратися або постійно заглядати буде меншим. Звісно, було б класно, якби ввели години якісного спілкування з дітьми. Наприклад, це була б вечеря без гаджетів, як і в дорослих, так і дітей.
Нагадуємо, Міністерство освіти та науки України радить батькам дотримуватись певних правил і під час дистанційного навчання дітей. Це рух та активність після закінчення онлайн-уроків, проведення з дитиною спільного дозвілля без використання гаджетів та здоровий сон і підтримка дитини. Все це, зазначають фахівці, допоможе зберегти фізичне та психологічне здоров'я вашої дитини.